Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, давненько не чулися. Поки минають гарячі літні деньки, у боксі відбуваються свої чвари. Скандально відомий надважковаговик Джаррелл Міллер, який полюбляє вкидувати трештоки, заявив, що міг би перемогти абсолютного чемпіона Олександра Усика. Знаю, що можу його перемогти, це факт. Все, що мені потрібно, добре потренуватися, пройти класний кемп. І тоді я знаю, що це зроблю. Як би я це зробив, переїхав би. В Усика проблеми з чуваками, які низько тримають щелепу і хочуть влаштувати заміс у рингу. Тим часом директор команди Усика Сергій Лапін анонсував потенційний бій проти Джейка Пола. Ми зараз працюємо над наступним боєм. Майже кожен боєць кинув виклик Полу. Нам цікавий бій у М М А. Якщо все складеться добре в переговорах, бій із Полом відбудеться на початку дві тисячі двадцять шостого року. Окрім цього, Лапін висловився про бій з Деонтеєм Вайлдером. Бій Олександра з Вайлдером потенційно можливий, але це залежить від багатьох факторів. Поки Деонтей навіть не є обов'язковим претендентом для Усика. Вайлдер залишається одним із самих потужних панчерів у боксі, але очевидно, що він знаходиться у скрутному становищі. Тим не менш, було б помилкою не враховувати його, він непередбачуваний, і це робить його небезпечним. Щодо бою з Полом, то колишній промоутер українського чемпіона Олександр Красюк заявив: наразі цей бій активно обговорюється, але це не може бути боксерський поєдинок, оскільки це буде вбивство. Навіть бій у клітці не залишає шансів молодому ютуберу. Але все вирішують гроші. Ця подія може згенерувати солідну суму. Завжди є дві сторони медалі. Позитивний момент полягає в тому, що брати Пол привернули увагу сотень мільйонів молодих людей до боксу. З іншого боку, вони неправильно зрозуміли його справжнє значення, проводячи бої з ветеранами М М А, що завершили кар'єру і стали легендами. Я думаю, що як тільки Джейк Пол гідно переможе справжнього професійного боксера високого рівня, він одразу завоює пошану боксерської спільноти. Також Красюк додав, що хоче, аби Усик завершив кар'єру. Я відчув момент, це був правильний час, щоб піти. Я побажав Усику стати триразовим абсолютним чемпіоном світу і сказав, що назавжди залишуся промоутером дворазового абсолютного чемпіона. Я розповім про це більше, але я залишу це для своїх мемуарів. Я більше не уявляю, як Усик б'ється принаймні у боксі. Він уже все довів, більше нічого не може отримати. Безумовно, поряд будуть нероби, які штовхатимуть його знову на ринг. Як друг, я зроблю все можливе, щоб переконати його завершити кар'єру. В той же час Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о не збирається робити поблажки для Усика і має намір неухильно дотримуватися власного статуту у світлі призначеного раніше поєдинку проти обов'язкового претендента Джозефа Паркера. Про це заявив президент організації Густаво Олів'єрі. Стандартний тридцятиденний термін, який було призначено, аби домовитися про поєдинок, закінчується двадцять третього серпня. Якщо до цього моменту угоди не буде досягнуто, негайно відбудуться промоутерські торги. А Паркер, в свою чергу, нагадав про себе та передав Усику привіт у традиційно стильному відеокліпі. Щодо протистояння Ітаума Вайт, який пройде в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія шістнадцятого серпня, то ми обов'язково подивимося повний карт в нашому телеграм-каналі в описі під відео.
Молодий проспект Мозес Ітаума вже порушив тишу перед боєм та заявив: «Коли я вперше прийшов до залу, Бен продовжував мені говорити, що в глибині душі я люблю бокс. Але на той момент мені дійсно здавалося, що я ненавиджу бокс. Втім, Бен знову розпалив у мені вогонь. Він показав мені, що бокс – це більше, ніж просто викидати двієчки. У боксі йде ціла шахова партія. Я рухаюся крок за кроком та бій за боєм. Якщо ви запитаєте мене про мої плани в надважкій вазі, то вважаю, що це просто нокаутувати Діліана Вайта. Він є ще однією загрозою. Безумовно, відколи я почав свою кар'єру, всі суперники становили загрозу для мене. Так що Діліан, як завжди, спробує спробувати реалізувати свій план на бій». Вайт теж не промовчав, особливо після заяв турки про можливий бій Ітауми проти Усика. Кажуть, що Мозес найнебезпечніший хлопець цього та наступного поколінь. Тож, гадаю, для мене це безпрограшна ситуація. Нехай експерти вирішують. Якщо я вийду і нокаутую його за один раунд, що люди скажуть? Сьогодні він наступний Майк Тайсон, весь такий приголомшливий, і всі кажуть, що він битиметься з Усиком. Але якщо я зроблю свою справу, зловлю його та нокаутую, тоді що? Це означає, що він більше не хороший? Ні, це просто означає, що був добрий бій і його спіймали. шістнадцятого серпня я вийду і зроблю свою справу. Немає значення, хто тут сторона А, хто Б, а хто В. Хтось опиниться на підлозі, ось і все, що має значення. Щодо їхнього бою, то також висловився Дейв Аллен. Можливо, Ітаума той самий, але ми поки що не бачили його до ладу. Не бачили, що станеться, коли він пропустить. Не бачили, як він виглядатиме під жорстким пресингом. Не бачили, як він виглядатиме у пізніх раундах. У нього не було жодного суперника вище за чисто локальний рівень. Отже, поки що всі суперечки про нього – це чисто вгадайка. Талант там точно є, але питань, як і раніше, набагато більше, ніж відповідей. Як мені здається? Мені здається, що це однозначно боєць топового рівня. Аллен нагадує, що Вайт провів три поєдинки за останні три роки. Він вважає, що Діліан тут приречений. Чуваки, це називається матчмейкінг. Без поняття, що залишилося від Діліана. Промоутер івента Френк Уоррен явно впевнений, що від Вайта взагалі не залишилося нічого, інакше цей бій не відбувся б. Я хотів би побачити Ітауму проти реального топа, із топ десять і щоб був активним, з кимось типу Околі чи Вордлі. Філіп Хргович, який теж виступить у карді шістнадцятого серпня проти Девіда Аделея, теж сумнівається у Вайті. Діліан Вайт давно не бився. Я не знаю, в якій формі він вийде на бій, але Вайт завжди жорсткий. Він сміливий, великий і жорсткий хлопець. Мозес набагато швидший і кращий як боєць, але я думаю, що Діліан стане для нього гарною перевіркою. Чи може Вайт перемогти? Чому б і ні? Я вважаю, що якщо він витримає перші кілька раундів і не пропустить, то може затягнути Ітауму в глибокі води. Він набагато досвідченіший і через багато чого пройшов у своїй кар'єрі. Але питання в тому, в якій формі він перебуває. Якщо він вийде у чудовій формі, як це було у деяких боях, то він може перемогти, чому б і ні. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.